Весь світ сьогодні аплодує та вітає Україну з таким важливим, але водночас таким болючим святом. Революція 2005-го, потім 2013-го та страшні події на Київському майдані вже у 2014-му. Наша українська воля завжди виборювалася кров'ю та незламністю, яка без перебільшення вражає та надихає кожен демократичний народ. Небесна сотня, а тепер ще й кожен воїн щодня доводять, що українці не підкорюються, і це є генетичною особливістю від народження. Саме студенти першими стали на ноги, бо точно знали, жити в корупції та під ярмом Росії – це не той шлях, який вони обирають. Як усе починалося, наскільки свідомим було прагнення свободи, сьогодні згадує кожен, хто виборював наші права на Майдані.
У мене особисто стало переломним моментом, це коли побили студентів. Коли, в принципі, почались перші повідомлення, що нас студенти збираються на Майдані у Львові, біля пам'ятника Шевченка. Ну, саме побиття студентів, яке, напевно, що підняло у Львові дуже багато людей, які фактично, з'їхавшись в центр, вже почали думати, що робити далі. Тобто тоді була точна відповідь, що ми хочемо все ж таки, щоб ця влада пішла.
Саме Львів став тоді тим волонтерським центром, який зробив усе можливе, аби підтримати Майдан. Влада тиснула неймовірно і трималася за свої крісла руками, які вже були по лікоть в крові.
Це коли у нас відбулась ніч гніву, і тоді всі активні громадяни зрозуміли, що нам треба щось робити для того, щоб ситуація в місті не перетворилася на хаос. На каналі Зело це була така теж унікальна річ, 102 не працювало, люди зверталися в разі необхідності на цей канал. Це була така точка неповернення, точка самоідентифікації дуже багатьох, як, скажімо так, як нації.
Майдан 2005-го та Революція Гідності 2013-го сформували в нас те міцне ядро, яке не дасть жодному ворогу здолати Україну. Чужі між собою люди стали ближчими, аніж брати, і ця згуртованість залишиться з нами тепер назавжди.
Тоді були чужі люди, з якими ми познайомилися, і вони настільки були скоординовані думками, як відстояти безпосередньо себе, як відстояти Україну. Це, напевне, саме більше, що заставляло вірити, заставляло нас діяти. І фактично ми з того моменту, напевне, формувалися в такі групи людей, які хотіли змінити Україну.
Гідність та свобода – це найстрашніше для нашого ворога, але знищити ці прагнення просто неможливо, і це бачить світ. Саме тому Україну сьогодні вітає кожна цивілізована держава.
10 років гідності і гордості, прагнення свободи. Холодні зимові ночі Євромайдану назавжди змінили Європу. Сьогодні це ясніше, ніж будь-коли. Майбутнє України в Європейському Союзі. Майбутнє, за яке боровся Майдан, нарешті почалося.
10 років, як світ підтримав свободу в українських серцях. Але насправді жага до волі була в нас завжди, і ми її ніколи не втратимо.
З Днем Гідності і Свободи! Великий народе з великої літери. Сильний народе сильної країни. Слава Україні!
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів. Надайте ваші документи. Відтепер усі військовозобов'язані чоловіки від 18 до 60 років повинні завжди мати при собі облікові документи та показувати їх службовцям територіальних центрів комплектування за першою ж вимогою. Таке розпорядження видав начальник Львівської військової адміністрації, та діятиме воно аж до припинення воєнного стану. Завдяки цьому наказу військовим стане простіше виконувати мобілізацію на території Львівщини.
На Львівщині затримали чоловіка, який намагався посприяти ухилянту у виготовленні фіктивних медичних документів, що надало б йому можливість виїхати за межі держави під час дії воєнного стану. За свої послуги він планував отримати 6 тисяч доларів. Його затримали під час отримання частини коштів. Тепер йому загрожує до 9 років позбавлення волі.
Назвали цінними, а ніхто й гадки не мав. Власники львівських мозаїк шоковані неочікуваними рейдами міських чиновників. Виявляється, що до переліку витворів мистецтва такі панно внесли майже 5 років тому, але повідомити про це забули. Перший скандал розгорівся через знищення радянської мозаїки у видавництві «За вільну Україну». І ось тепер черга дійшла і до Університету безпеки життєдіяльності.
Не знали ми про це, що вона внесена. Але впродовж 40 років не знайшлось вболівальників за мозаїки, яка руйнувалася, і ніхто не приходив, і не піклувався, і не переживав за неї.
Не помітили б зникнення панно і зараз, якби в міській раді не вирішили промаркувати такі панно спеціальними знаками. Коли ж прийшли в університет, то мозаїки просто не знайшли.
Ми вирішили візуально позначити, що всі мозаїки додатковим значком, це є знак об'єкт культурної спадщини. Ми виявили, що на цій адресі будинок є утеплений і мозаїки на даний момент не видно.
Освітяни переконують, що про знищення панно взагалі не йдеться і готові це довести. Мозаїка вже добряче сипалася, тож її просто накрили шаром утеплювача, так би мовити, законсервували.
Знищили мозаїку. Ніхто мозаїки не знищив, як ви самі бачите. В такому стані, як вона була, вона закрита ватою. Як ви думаєте, довго би вона проіснувала в такому стані?
Міські чиновники вимагають від університету відкрити панно, яке освітяни тепер мають повністю відновити за власний кошт. А от чи на часі зараз такі клопоти, у виші не впевнені.
На сьогоднішній момент ми зараз є в перемовинах з університетом з тим, щоб напрацювати алгоритм, яким чином ми її відкриваємо і яким чином вона має експонуватися.
Наступить час, відкриємо.
На все свій час будемо мати кошти, можливо, знайдемо якісь інституції, які допоможуть нам.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Унікальна еколокація, вишуканий дизайн та доступність. Стартували продажі квартир у шостому будинку житлового комплексу Silent Park.
Ексклюзивність шостого будинку ЖК Silent Park полягає в тому, що квартири на першому поверсі будуть з патіо та на представницьких поверхах з терасами. Здача будинку буде в четвертому кварталі 2025 року.
Тут немає зайвого нагромадження споруд, натомість більше вільного простору та свіжого повітря, а також передбачена уся необхідна інфраструктура.
Наш будинок знаходиться в дуже хорошій локації. Тут є все необхідне для комфортного проживання. Тут є і школи, і дитячі садочки, поруч є ринок, парк, де ви можете прогулятися з сім'єю чи з собакою. Концепція ЖК «Двір без машин» та велика кількість комерційних приміщень, винесених за житловий комплекс, подарує вам дуже багато зручностей та комфортностей для проживання в нашому комплексі.
Також тут є дворівневий паркінг з укриттям, який відповідає усім умовам цивільного захисту. І це єдиний житловий комплекс у цьому районі, який має співвідношення паркомісць до квартир 1 до 1. Додамо, що усе про ЖК Silent Park ви дізнаєтеся у відділі продажу або на сайті Lev Development. Також обрати планування квартири ви зможете як на сайті, так і за номером телефону 58 00. У пункті пропуску Краківець жінка намагалася підкупити прикордонників, щоб її сина випустили за кордон. Як підставу для перетину кордону під час дії правового режиму воєнного стану, окрім паспортів, жителі Сумської області надали посвідчення інваліда третьої групи 43-річної жінки, але чоловіку було відмовлено. Тоді мати запропонувала 4 тисячі доларів, але не спрацювало. Про цей випадок повідомили правоохоронців.
Моторошна аварія прямо на зебрі у Львові на перехресті вулиць Тролейбусна Наукова. 22-річний львів'янин збив свого однолітка з Одеси. Трагедія сталася майже о 12-й ночі. Удар був такої сили, що лобове скло буквально втиснуло в салон Форду. Попри титанічні зусилля медиків, реанімувати пішохода так і не вдалося. Бідолашний турист загинув прямо у кареті швидкої допомоги, так і не доїхавши до лікарні. Зараз поліцейські з'ясовують, як же ж трапилася ця жахлива аварія. І якщо провину водія доведуть, він може потрапити до в'язниці на 8 років.